Добрий день.
Привіт, я Макс Демський.
Мене звати Олексій Гнатковський.
Композитор.
Я Олександр Балтушев.
Я Ростислав Держипільський.
Меня зовут Дарья Кольцова.
Я Євген Самборський.
Запрошую вас
на PORTO Franko Gogol Fest.
8-12 червня.
Запрошую всіх в місто Івано-Франківськ.
Місто сповнене якогось іншого почуття.
Місто в нас є унікальне.
Гармонія, життя, іншого темпу, природи, краси, повітря.
Станіславський феномен.
Я нашла то место, где живет мое сердце.
Це буде енергетичний вибух.
Театр, і кіно, і музика.
Івано-Франківськ – це своєрідний мистецький порт.
Тут і зараз.
Унікальні проекти, які готуються спеціально.
Художественные фантазии на тему Шумера Аккад, на тему древних цивилизаций.